Вітаю всіх! Записати дане відео мене спонукав випадок. А саме, знаєте, що я маю баньку, сам заготовляю в лісі вінички, березові, дубові. І от зберігаю віники на горищі у бані в картонних ящиках. На горищі там під кришею металочерепиця сухо, і от вони от такі от. Отак їх складаю один на одного, в ящик скільки влазить, в полумракові, там темно, так і сохраняю. Чуєте? О, як вони аж шелестять. О. Сухенькі, сухенькі, як перець. Так вийшло, що два віники поклав в гаражі. З цієї самої серії. Так само в картонний ящик. Я їх там мав кілька, на базарі частина продав, а два залишилось. І от вони полежали в гаражі півтора місяця. Гараж із ракушняка, там машина заїжджає волога дуже часто, тому можна припустити, що там вологість трошки підвищена. І що ж із цієї партії ось цих віників, що ж стало у гаражі? А ось що. О. Ви замітьте, яка різниця в кольорі. Той і той в ящику, тільки цей в гаражі мурованому, де могла бути підвищена вологість. Ну це вони так в ящику лежали форму, ну це не зважайте. Зважайте на сам вигляд, от різниця в кольорі. Ось це вже віник фактично непридатний, а це лежав на горищі. Це ті самі віники. Тільки цей зберігався на горищі в ящику сухому, а цей зберігався в мурованому гаражі. Який можемо зробити висновок? Що навіть хороший вис... віник, хороший віник можна зіпсувати поганим зберіганням. От, наприклад, отакий віник, якби полежав в гаражі, там десь в підвалі, от в темному місці навіть, в ящику так само картонному, і от що з його стане. Ну, я не знаю, які його будуть якості у ванні, але припускаю, що буде уступати оцьому, що зберігається на горищі.
От. Навіть і зовнішній вигляд, подивіться, зовнішній вигляд дуже сильно втратив. Так що зберігайте банні віники правильно. У мене там на горищі в бані є ще навіть віники не минулого року, а позаминулого. І вони так само зелененькі, бо зберігаються в ідеально сухому місці. О. Ах. Якось так.